Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук з вами, компанія «Аналіт-Агро». Ну що, в принципі, можна десь підводити ітоги, бо є вже деякі позитивні і негативні результати, про це поговорити потрібно. І якби можна об'єднати і календар садовода, і деякі відповіді, і питання. Сьогодні невеличкий такий бистрий ролик, як говориться, як ви любите, без води, як ви пишете. Ну дивіться, перше. Пішов, пішов все-таки сокорух кругом, десь ранні сорта вже цвітуть, ті готовляться до цвітіння, тобто ми до цього готувалися, робимо ті роботи, які планували. Е, дуже часто питання, знаєте, як е, говорять такі гойдалки, то холодно, то жарко, то що робити, може все-таки, а чи мідь, а чи не мідь. Е, тому на ці питання по-бистрому давайте дамо відповідь. Пішов сокорух, <clears throat> ми переходимо від контактних препаратів до системних. Не потрібно приміняти контактні препарати, потрібно приміняти наші системники вже профілактично заводити, якщо і потрібно для лікування, і в кінці ад'юванти. Ад'юванти вибирайте, я вам вже говорив не раз, АгроСтрада, МультиМастр, такий професійний, достойний, щоб у вас був результат. Це перше. Друге, про що я хотів би сказати, у нас вийшло, пішли опіки в нас по хвойним рослинам, а я про це говорив і не рекомендував. У нас почались проблеми, хвоя почала міняти колір, а в когось взагалі, ну, зовсім пішли опіки пожовтіння і побуріння. Обробляли зачасту препаратом тридцять В і медяном. Я вам зразу говорив, не рекомендую я плівковими препаратами і мідь вмісними препаратами обробляти хвою, це ні до чого. Контактна обробка для хвої не потрібна. Хвоя живе круглий рік, їй потрібні системні препарати, їй потрібне постійне живлення, лікування, таке системне профілактичне. Нема там чого заводити ті контактні препарати. Е, ну, якщо щитівка, наприклад, на хвої або кліщ, да, до акарицида можна додавати ад'юванти, і навіть той же препарат, ми цим працюємо, але робити мідь і тридцятий препарат на хвої – це точно ризик, і ви в цей ризик попали. Я цього не рекомендував. Друге, задають питання, а чи можна зараз йде потужний сокорух зробити проколи е, шприцами, там, ну, тобто уколи зробити, щоб е, по хвойним рослинам пролікувати, бо є підозра на стовбурових шкідників. Моя думка, ні, не можна. Тому що, дивіться, хвойні рослини, там можна так назвати смолорух, да, там смола, там живиця. А декоративні плодові рослини, там сокорух. От декоративні плодові можете робити проколи і можете через корінь заводити. Там по-любому ви в систему рослини попадете. Але в хвойних, моя думка, там тільки корінь знає, як треба провести поживні речовини наверх. Тому ви можете ніколи не попасти тим шприцом в той канал, в який іменно ваші, ваш робочий розчин зайде і піде розноситись по рослині, розноситись і боротися з стовбуровими шкідниками. Тому проколи по хвойним я не рекомендую.
І ми, їх, ми цим не займалися. Зараз пролийте в коріння, можете хвойні рослини, і корінь знайде дорогу для цього робочого розчину, зробить свою роботу. Це, це те, що касається по хвойним. По хвойним не приміняємо плівку, не приміняємо зараз мідь. Якщо хочете працювати по хвойним, візьміть контактно-системні препарати, наприклад, мідний щит. В ньому є і контактник, і системник на основі міді, або ридоміл з буквою Р. В нього є контактник і системник на основі міді. Добавте до нього, наприклад, якщо мідний щит від сімейного саду фірма, добавте препарат, на, <clears throat> ну, у них є синерит, наприклад, або до ридоміла добавте енджо, вам будуть і шкідники, і профілактика від захворювань. Ну, в кінці добавите прилипач або ад'ювант хоч нормальний, і буде все чудово. По хвойним взагалі супер, що АгроСтрада, що МультиМастр, оба будуть працювати. Оце таке по хвойним. Тепер дивіться, є перші результати по заморозкам. Не одна людина, особливо в мене по розам, дівчата дзвонилися, говорять, ну, як під копірку, говорять, купляли разом рози, разом стоять клумби, в мене, я примінила імунітет до холоду, в мене все пройшло нормально, а в сусідки такі ж самі кущі і рози, вони почорніли, обмерзли, буде обрізати. Тому, бачите, я його ще не приміняв, але крапля життя починає вже працювати. Бо в мене був такий скептик, він, знаєте, мені написав, хто ти такий, щоб говорити про препарати, які ти ще не приміняв. Такий, знаєте, він у мене смішний чоловік, він не приміняв, зато нам рекомендує. Я ж вам говорив, я не диванний генерал, я не ютубний блогер, я людина-практик. Я дивлюся зразу на виробника і на діючі речовини. І прекрасно розумію, якщо це нормальний виробник і все, що там написано, воно буде працювати. Тому я вам рекомендую вже наперед ті речі, які просто спрацюють. Тому, ну, це відповідь цим скептикам. Все чудово. Ми знаємо, що ми робимо, ми в цьому розбираємося. Далі. Заморозки не уходять, вони ще будуть. Тому я вам е, говорю, що ви все-таки запасіться імунітетом до холоду, препарат працюючий, чудово. В принципі, в парі із препаратом іменно тридцять Д він взагалі працює чудово, але зараз пішли вже цвітіння, моменти вегетації, і тридцять Д трошки буде притормажувати, тоді достатньо просто працювати з імунітетом до холоду. Це те, що я хотів сказати вам точно. Тепер, дивіться, зараз немаловажно, дуже багато людей займаються зараз питанням розгону рослин, скажімо так, старту. Вони хочуть, щоб вони запустилися, зима пройшла дуже чудово, приміняють багато стимуляторів, там ерайс, потужний старт, <clears throat> амінокислоти, <clears throat> ще якісь стимулятори. Попереджую, це дуже чудово, це все добре, але не забувайте, що в цьому, на цьому етапі дуже багато рослина втрачає, втрачає поживних речовин, тому що ви її сильно стимулюєте, вона дуже сильно требує їди і вимиває всі поживні речовини. Без добрив стимулятори зараз не застосовуйте, бо можете потім пожаліти про це. Ну, Бачите, оце такі, якби вам такі рекомендації невеличкі. Я думаю, вони вам пригодяться. А зараз головне в кожному регіоні слідкуйте, хто за заморозками, хто за цвітінням, виконуйте всі роботи, слідкуйте за підживленням, стимуляцією і не придумуйте різних там таких халеп для рослини, бо вони цього можуть не винести. Все, з вами був Андрій Федорчук. До побачення. Якщо було цікаво, <clears throat> ставте вподобайки, заказуйте наші препарати на аналіт агро крапка ком крапка ю а, будемо раді допомогти. Дякую за увагу. До побачення.